Чому гумові стрічки POLYSUR особливі? POLYSUR – це бренд елеваторних стрічок нідерландської компанії MullerBeltex, яка спеціалізується на продуктах для елеваторів, а стрічки POLYSUR є головним продуктом компанії. POLYSUR не просто бренд, а синонім особливих стрічок, розроблених MullerBeltex спеціально для елеваторів. В модельному ряду POLYSUR представлені маслостійкі стрічки, термостійкі стрічки та стрічки з харчовим допуском. Але що об'єднує всі ці стрічки і що саме робить їх особливими? Справа в тому, що на горизонтальному транспортері легкому переміщенню стрічки з вантажем сприяють ролики, що значно зменшують вплив сили тяжіння на вантаж, зменшуючи необхідне для транспортування тягове зусилля приводу. А для підйому вантажу в елеваторі тягове зусилля має компенсувати всі сто відсотків сили тяжіння, що діє на вантаж. Окрім цього, на відміну від стрічки горизонтального транспортеру, норійна стрічка під своєю ж вагою розтягується постійно двадцять чотири години на добу, навіть коли елеватор не працює. Підсумовуючи, норійна стрічка постійно знаходиться під значним розтягуючим навантаженням і має бути більш міцною, ніж звичайна стрічка для транспортерів. Саме тому MullerBeltex розробила спеціалізовані стрічки POLYSUR, особливістю яких є виключно міцний каркас. Є дві важливі технічні характеристики міцності каркасу. Сила щеплення, тобто адгезії, між армуючими шарами каркасу та сила щеплення адгезії між каркасом та гумовими обкладками. Якщо відкрити специфікацію норійних стрічок відомих європейських виробників, ми побачимо, що відповідні характеристики дорівнюють чотири-п'ять ньютон на міліметр. Чому саме такі цифри? Тому що це вимога стандарту якості гумово-тканинних стрічок ДІН двадцять два сто два. Пункт шість чотири цього стандарту має назву спротив розшарування і вимагає силу адгезії між шарами каркасу п'ять ньютон на міліметр, а силу адгезії між каркасом та обкладками чотири з половиною — три з половиною ньютона на міліметр в залежності від товщини обкладки. Відповідно, європейські виробники гумових стрічок мають дотримуватись цього стандарту і виробляють стрічки саме з такими характеристиками. Але інженери MullerBeltex запропонували своє бачення елеваторних стрічок і значно перевершили вимоги стандарту. В специфікаціях будь-якої стрічки POLYSUR відповідні характеристики не менше шести ньютон на міліметр. Тобто від двадцяти до сімдесяти відсотків більше вимог стандарту ДІН двадцять два сто два. На практиці це означає, що строк їх служби в два-три рази довший, ніж у звичайних елеваторних стрічок інших європейських виробників. Не кажучи вже про порівняння із стрічками сумнівної якості, для яких характеристики адгезії не зазначаються виробниками взагалі, і яких на нашому ринку досить багато. Надійність стрічок POLYSUR добре відома, і для багатьох POLYSUR став золотим стандартом, бо слугують ці стрічки в рази довше.
Тепер і ви знаєте, чому спеціалізовані стрічки POLYSUR кращі за інші і як можна заощадити, придбавши надійну, довговічну елеваторну стрічку POLYSUR.